О, привіт, кого? Привіт, Еван. Просто ти розумієш, що, ну, зараз з обламом не все дуже добре. І я би за нього би переживав би. Він зрадник. І я розумію, він тобі не подобається, що він є вампіром і чи працює на культисті та не є, працює на лайцера, але розумієш, що потрібно зрозуміти. Розумію. А? Віолетта? А ти ж казав, що я піду на розвідку. А так, ти підеш на розвідку. А чого я тоді не йду? Йди. Того я йду. Віолетта, ти точно впевнена? Так. Я йду, йду. А? Там культисти. Вони роблять такі свої ритуали. Прийди, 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 лайцер, прийди, лайцер, прийди, лайцер, прийди, лайцер, прийди, лайцер. Прийди, лайцер. Хлопці, що? Мам, ти не повернути лайцера. І я згіден, так. Що відбувається? Повернемо лайцера і ми покажемо світу. Може, давайте зробимо новий набіг? Згіден. Що? Хлопці, давайте перервемо ритуал дуже важливою нашою новиною. Тобто якою? Ми можемо зробити новий набіг на це село. Так. Так, ми можемо зробити, але чи ми справді в цьому хочемо? А вже ж хочемо. Ми потрібно показати тему селу і тому, хто хоче загрожує нашому організації. Проте, я думаю, що ви точно бачите.
Хто там? Хто? Ота дівчина. Я бачу ту дівчину, яка нам застежить. Ту саму, яку ми вкрали? Так. Ту саму, що ми вкрали. Почнемо. І що ви хочете робити? Зараз дізнаюсь. Стріляють! А мені по ній стріляють. У мене є пістолет, але я думаю, що може не вистачить. Добре. Чорт. Та мене це... Чорт. Чорт, чорт. Чорт. Закінчиться. Мені рятуватися. Я нічого не бачу. Добре. Що мені робити? Так. Є варіант. Ой! Так. Є варіант. Скільки не близько. Я стрілю, він почне стріляти. Я не встигну. А, під воду. Сказати Евану. Вийшло.
Еван.
Що трапилося?
Я можу докласти, але про культистів, але я думаю, що це буде жахливою ідеєю. Що? Вони хочуть робити... Вони хочуть напасти на це село. Я не знаю, коли приблизно, але точно знаю, що вони хочуть напасти.
І? І що мені з того?
З того, що ми в небезпеці. В повній небезпеці.
І я ти мені щось зробити?
Ти ж розумієш, Еван, ми в повній небезпеці, ми не знаємо, що робити.
Я розумію, але я не думаю.
Ти ж є командуючим, так? Добре. Я пробую щось зробити, тобто Віолетта, але, знаєш, це небезпечно, я ледве змогла втікти від них. Могла. Добре, до побачення, Еван. Добре.
Щось дуже дивне небо. Отож бо, що я не знаю, але що вже можливо, що я не знаю, але все якось дуже дивно. А, добре, я вже, напевно, ліпше піду. Що це від двері? Я не знаю, що мені далі робити, але не готуватися. Добре, я знаю. Ти не сказати, що це Куру. Куру!
Що? Що таке, Еван?
У нас не дуже добрі новини.
Які ще недобрі новини?
Ну, про те, що
Культисти можуть напасти. Культисти? І що?
Ну, в певний час так.
Хочеш сказати, що культисти вони на нас нападуть?
Зроблять набіг.
Тобто рейд.
Рейд?
На це село. Ти ж командир. Я то командир, значить просто я атакуючий.
Так. Але ви тепер без Облама.
Може, ти з Обламом поговориш?
З Обламом? А, ти розумієш, що я не хочу з ним говорити.
Але ж нам потрібно хтось ще команді. Наш не потрібен ще якийсь хтось друг, який може нам допомогти.
Я розумію. Але... М? Ти хто?
Мене звати Ертіл.
Тут написано щось інше.
А, мене звати...
І що ти хочеш?
Я хочу вам допомогти. Допомогти? Ти дуже когось нам нагадуєш. А, так. І я є братом Облама.
Що?
Не переживайте, я теж. Ну, я просто людина.
А ти не вампір.
Як бачите, то я не вампір. І я можу допомогти проти культистів. Я теж добре розбираюся в тому, що ви дали це Обламу. Якби... Ну, я теж можу бути атакуючим.
Тобто,
Я знаю дуже добре культистів.
Звідки?
Я? Ну, просто мені Облам казав. Ну, я його брат.
Саме який?
Саме який? Ну, я його, то скорше я його старший брат.
А чого тебе такий голос?
Не переживай, він завжди був такий голос.
Добре.
Тож, бо я вам можу якось допомогти проти культистів.
Дякую, Егіл, просто...
Я знаю про культистів, і як ви хочете, я можу повести нам в мою базу.
Ти звідки ти дізнався,
що ви тут? Ну, просто я дізнався, що ви посварилися з Обламом тільки зараз і вирішив до вас прийти. Ну, вам допомогти. Еван, ти розумієш, що це він не дуже добрий.
Я розумію, але...
Ти розумієш, що йому не можна довіряти.
Я ж тобі теж не довіряв.
А.
Чи ще? Точно, я можу вам допомогти.
Добре, Ейрл, як ти знаєш, як перемогти культистів, то можеш допомагати.
Я знаю, як це робити.
А тоді.
Пішли, йдемо перше, я покажу мою базу. Ідемо в печеру. Яку ще печеру? Ідемо.
І де вони?
Вона близько. Переходьте в це. Так. Йдіть туди.
Я не буду туди йти.
Іди сюди.
Я не буду туди йти, там високо.
Спускайся, там моя база.
Добре. Це що? Та, чорт. Ти тут же.
Ідемо далі. Не сюди.
Ти я на тебе навіть не бачу.
Звісно, не будеш бачити. Іди туди. Сюди.
Я в павутині. Я. Ага. І що, далі йти?
Так. Сюди. І вже сюди.
І де твоє?
Ну, там є вихід, це ми там.
Ко?
Ейл. Дойшли.
Твоє ми точно тут?
Так, це моя база. Ну,
Ти живеш в печері?
так. Ну, приблизно так. Не можна.
І це все?
Так. Ну, у мене просто є факели.
А як ти тут бачиш? Там?
Так. Тож, у мене є план. І який? Який? Ну, дивіться, як я буду атакуючий, тобто, хто планував вас?
Я би хотів би сказати, що це Ко?
А якби ти нас є командуючим.
Ні. А, ні, це облам.
А, облам. Тож бо я зараз зрозумів, як я зрозумів, атакуючи, а ти наш командуючий, так?
Саме так. А. Що це за звуки?
А, це часто буває. Не боїсь, тут монстрів немає.
Та добре, я зрозумів.
Добре, пойдемо. Я маю на свій план, але ліпше. Нам не зробити якусь пастку до культистів. Ну, як ми знаємо, трудно дізнатися.
Ну і вони хочуть
Напасти на це село. Значить, нам треба зробити оборону того села.
Зробити щит?
Так, саме щит.
Добре.
Або піти зробити, можна зробити оборонний щит і потім якось коли взяти десь зброю. О, я знаю якогось покупця, який може купити вас, можемо купити десь його зброю, і ми зможемо оборонятися проти культистів або них нападати.
Та, знаєш?
Так, це мій якраз мій дядько. Він є спеціальним купцем. І ми можемо взяти, купити його зброю проти культистів, якраз завтра.
І?
Ти можеш зробити залізний щит, ну, залізний купол. Тобто, який буде захищати наше село, взяти зброю, зробити оборону, взяти зброю і можемо нападати.
Але ж єдиний ще.
А жителі і будуть захищати своє село.
Ах.
Не боїсь, це таке завжди, завжди буває. Тут монстрів немає.
Я знаю. Добре, до побачення, Еріл.
До побачення, Ейл.
Ідем, Куро. Куди йти? Я заблудився. Чудово, чувак.
Та, і я згіден.
До побачення, Куро.
До побачення, Еван.